Доброго ранку, мої любі діти! Зараз у тебе урок української мови. Тема уроку – походження слів. Та досліджую походження слів. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли дітки, всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, а саме двадцять восьме листопада, класна робота. Та запишемо з вами каліграфічну хвилинку. Зараз я її зачитаю. Я зазвичай засинаю пізно, кома, а прокидаюсь рано. Та підкресліть мені, будь ласка, у цьому реченні антоніми. Швиденько записали. Хто не встигає, ставте відео на паузу. Отже, працюємо з вами за підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку п'ятдесяту. Дивимось з вами. В нас є слово вареник, чарівний та літак. Ми повинні з вами дослідити, від яких слів походять ці українські слова. Перше слово – це в нас вареник. Це страва з Туреччини, яке там називалося дюшвар або дюшвару. Полюбилося українцям і отримало нову назву вараники, яку згодом переробили на вареники. Далі наступне слово – це чарівний. Походження цього терміна пов'язане з давньоруським словом чари – магічний вплив. Первісне значення дієслова зачарувати пов'язане з накладенням чар на кого або на що-небудь. Іншими словами, цей термін безпосередньо пов'язаний з магією. І останній термін літак. Дослідіть, будь ласка, його самостійно та запишіть собі у свій робочий зошит.
Добренько. Продовжуємо з вами працювати у підручнику. Дивимось з вами вправа під номером один. Прочитайте, будь ласка, текст. Зверніть увагу на те, що є новим для тебе. Читаю вам текст. Чи знаєш ти, що означає твоє ім'я? А звідки воно походить? Більшість поширених зараз в Україні імен походить із грецької мови. Наприклад, ім'я Андрій означає мужній, Василь означає цар, Зоя означає життя, Ірина означає мир, Софія означає мудра. А ви, мої любі діти, цікавилися, де можна довідатися про походження слова? Цю інформацію можна знайти в етимологічних словниках. Наука, яка займається вивченням походження слів, установленням їхніх справжніх значень, називається етимологія. Цей термін походить від грецьких, грецьких слів етимон, тобто справжнє значення, і логос, тобто слово. Дізнайтесь, будь ласка, з літератури, що означає твоє ім'я та яке в нього походження. Запишете собі як домашнє завдання. Далі, наприклад, запишете у зошиті так. Мене звуть Ірина, і ім'я Ірина має давньогрецьке походження. Найімовірніше, воно походить від імені Ірена, що належало давньогрецькій богині миру і спокою. Буквальне трактування значення цього імені звучить як мир і спокій. Ось і ви напишіть мені, будь ласка, про своє ім'я, тобто його походження, як домашнє завдання. Дякую вам. Переходимо з вами до вправи під номером два.
Що ми повинні з вами зробити? Прочитати уривок із тексту. Читаю. Перше укріплене поселення за порогами Дніпра отримало назву Запорозька Січ. Від дерев'яних засік, що робили з метою захисту поселення. А самі запорожці називалися козаками. Ось ви прослухали цей уривок із тексту та скажіть мені, будь ласка, про походження яких слів ви дізналися? Дякую. Ми з вами дізналися про походження слів саме Запорозька Січ та запорожці. Всі так відповіли на це моє запитаннячко? Дякую. Далі дивимось з вами. Знайдіть у словнику чи в інтернеті, яке походження слова козак. Я дивлюсь в інтернеті, що походження слова козак має тюркське походження від давньотюркського кьоз, що означає ходити, бродити та мандрувати. Запам'ятайте, будь ласка. Далі дивимось з вами наступну вправу, вправа під номером три. Прочитай назви місяців року. Поміркуй, від яких слів вони могли утворитися. Об'єднайтесь в групи за порами року і дослідіть походження назв місяців. Ми з вами об'єднуватися у групи не будемо. Чому? Тому що ми з вами працюємо дистанційно. Отже, пишемо з вами у зошиті. Вправа три.
Далі робимо з вами чотири колоночки. Перша колонка – це в нас весна, друга – літо, третя – осінь та четверта – зима. Записуємо з вами весняні місяці. Це березень, квітень та травень. Літні місяці – червень, липень та серпень. Осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. Та зимні місяці – це грудень, січень та лютий. Швиденько запишіть, будь ласка. Добре. А зараз ми з вами запишемо, від яких слів назви місяців року утворилися. Дивимось з вами. Місяць березень утворився від слова береза. Квітень від слова квітка, травень від слова трава, червень від слова червоний, липень від слова липа, серпень від слова серп. Швиденько записуємо та обов'язково ви повинні це запам'ятати. Далі. Осінні місяці. Місяць вересень від слова верес, жовтень жовтий, листопад від слова листя, яке опадає. Грудень від слова груда, січень сікти та місяць лютий утворився від слова лютувати.
А зараз домашнє завдання. У підручнику на сторінці п'ятдесят першій виконайте, будь ласка, вправу під номером п'ять. Дізнайтеся про походження назви твого міста і підготуйте, будь ласка, виступ. Ви можете скласти текст, казки або легенди.